Молитви до святої Ксенії Римлянки. Молитва перша. Блаженна Ксенія, угодниця Божа, чи не відвернешся від мене в цей час, не покинь без допомоги своєї на шляху життєвому, вкажи дорогу праведну, Господу бажану. Моли усередині Отця нашого за нас, допоможи знайти благополуччя і щастя. Молитвами своїми захисти моє життя, не допусти смутку земних, сліз гірких і страждань. Дивний Бог у святих своїх. Амінь. Друга молитва. Свята і милостива Ксенія, заступниця стражденних і помічниця в будь-якому горі, не покидай рабу Божу, ім'я. В немочі упросив всемогутнього Отця нашого пробачити грішній всі її гріхи і врятувати від слабкості і всякої зарази. Не покинь мене в хвороби, даруй зцілення, захисти душу і тіло моє. Благаю, нехай зійде на мене милість Божа. Амінь. Третя молитва. О свята преподобна мати Ксенія! Під покровом Божим жила, ведена і укреплена заступницею, голод і спрагу, холод і спеку, докори і гоніння зазнала, дар прозорливості і чудотворення від Бога отримала. Нині свята Церква, мов пахощі цвіту, прославляє тебе. Перед чином Твоїм святим, який жвавіше тебе справжньої з нами, молимося Тобі, почуй прохання наші і принеси їх до престолу Господа. Випроси надію на Тебе вічне спасіння, на благі справи і починання наші щедре благословіння, від усяких бід і скорботи порятунок. Постань святими Твоїми молитвами перед всемилостивим Спасителем нашим і молися за нас, недостойних і грішних. Допоможи, свята блаженна Ксенія, немовлят в християнській вірі наставити, отроків у вірі, чесності, богобоязливості виховати і пошли їм успіхи в навчанні. Недуги зціли, в сім'ю любов і злагоду ниспошли. Ти наша надія і сподівання, Тобі подяку підносимо і з Тобою славимо Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.